Всім гарного дня, всіх привітав. Сьогодні 9 грудня 2023 року. Хочу зняти коротеньке відео про дуже цікавий рідкісний сорт в Україні американської селекції, сорт Empire. Дуже чудовий американський сорт. Як я читав, цінується він, входить в 15 таких самих найпоціновувавших таких сортів в Америці. І ось в цю 15-ку входить цей сорт Empire. Читав я за нього, то був він виведений в прошлому сторіччі. Такі сорта дуже багато хто знає: Red Delicious, McIntosh. Ці сорти самі за себе кажуть, хто розуміється на яблучках. І ось в середині прошлого сторіччя в Нью-Йорку були скрестили ці сорти і отримали дуже чудовий сорт, ще раз кажу, сорт Empire. Самі по собі яблучка невеликі, десь середнього розміру, дуже духмяні, від батьків вони це унаслідували. І що хочу сказати, яблучка самі по собі середнього такого розміру, не дуже такі великі, дуже врожайні. Це в мене сигнальне плодоношення в цьому році. І мені сподобалося, що вони більш-менш стійкі до грибкових захворювань. Тому що я сам живу коло річки, тут ставочок і річка недалеко, і самі розумієте, всі ці фактори, звичайно, в мене на садібній ділянці є. І якщо він стійкий, то мені дуже-дуже це подобається. Я б сказав так, достатньо буде одного разу обробити якимось фунгіцидом, скором або топазом, або шавітом, і яблучко обов'язково вас віддячить. Само по собі яблучко, як бачите, має дуже таке цікаве, чудове забарвлення. Навіть трохи з чорнотою такою, бачите, дуже таке цікаве яблучко. І читав, дуже яблучко лежке, майже півроку, по березень місяць включно. Ну, я розумію, що можливо і навіть і більше, але навіть якщо по березень, то це дуже достатньо. Навіть якщо яблучко не дуже велике, якщо воно дуже врожайне, то, знаєте, можливо, навіть і розмір не головне. А головне — це смак, це лежкість, це стійкість до хворіб. От мене дуже-дуже це тішить. І я дуже задоволений, що маю цей сорт у себе в колекції. Зараз ми його обов'язково скуштуємо.
Ось я яблучко розрізав. Зараз побачимо, яке воно всередині. Бачите, має такий колір біло-жовтий. І зразу, знаєте, пішов аромат. Така духмяність, така просто, знаєте, яблучна така. Ну, дійсно, знаєте, або сам Делішес так пахне, або Макінтош, ну дуже-дуже смачний. Дуже. Сам, знаєте, запах дуже-дуже. Яблучко солодке, кислинка дуже-дуже маленька. От. Така, знаєте, є дійсно присмак Делішеса, як у Red Delicious або клонів його. Дуже-дуже, і як у Макінтоша, знаєте, яблуко само по собі солодке і ще дуже має цікавий, дуже приємний аромат. Не дуже хрустить, але головне, що воно соковите, сік присутній, помірно соковите і солодке. Напевно, це дуже багатьох турбує, тому що яблучка дуже, знаєте, з такою кислинкою не дуже всім подобається. Так що ось такий він сорт Empire, щоб ви знали, що він вже є в Україні. Дуже цікавий сорт, колекційний сорт. Всім я бажаю миру. Він на сьогодні у нас дуже важний. Всім гарного перегляду, ставимо вподобайки. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.